Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
В Європі чмирять жителів Ерефії як можуть. Раз за разом нагадують їм, що вони раби, і показують, який насправді вигляд повинен мати триколор. Доходить до того, що жителі країни 404 вже бояться посунути носа в цивілізовані країни. Ну і правильно роблять, нема чого їм там робити. Ну а білгородчани тим часом ниють і бідкаються. Кажуть, що спати не можуть, бо сирени й вибухи заважають. А як усе це відбувається і як на це реагують українці, покажу і розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Московитів і так, м'яко кажучи, не дуже раді бачити в країнах Євросоюзу, так тепер і не лише в ЄС. Туреччина усім своїм виглядом дає знати рашистам, їм не раді ніде. Розпочнемо історію з цікавої сімейки, яка вирішила поїхати до Туреччини і подумала, що похизуватися триколорною ганчіркою – це гарна ідея. Спойлер – ні. Якої реакції вони очікували, невідомо. Може, чекали оплесків, але отримали причому у прямому сенсі.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном. Измазали весь наш балкон говном, наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне. Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
Ну, цілком здорова реакція здорових людей. Чому громадяни РФ досі дивуються, неясно. Але найцікавіше в коментарях. Люди, всі наші, додають свої версії, чого ж так зустріли жителів Запорєбріка.
Це щоб запах родини не забували.
Комплімент від закладу.
Був триколор, а став трикал.
Готель 5 зірок, все включено.
Там руський дух, так Руссю пахне. Гордись.
Це щоб відчували себе як вдома.
Це вам нагадування, хто ви є насправді.
Із жодним коментатором не посперечаєшся, але ця сімейка не єдина. Ось мандрівників із РФ, які заплатили по 400 тисяч рублів, а це понад 4 тисячі доларів за відпочинок, заселили в недобудований корпус готелю. Але декому пощастило ще менше, їх взагалі просто гнали в шию через відсутність вільних номерів. Ті, хто все ж таки заселився, виють, що в номері брудно, стоїть будівельний пил, мурахи ганяють таборами та ще й, не повірите, світло вимикають. Все, осталось ще чуть-чуть.
Ну что еще делать, когда 400 тысяч заплатил?
Що?
Мовенпик 2024. Второй день после открытия отеля. Лучше мой, лучше мой.
Это был потоп, вода не уходит. Сейчас только все моют. Вот это у нас что бесконечно пищит?
А это пищит напоминание, що ніхто вас обслуговувати не буде. Лише погляньте, як працівники готелю філігранно ставлять на місце цих мандрівників.
На ресепшене трубку не берут, никто ничего решать не хочет.
Дайте людям номера, они подождут, пока их уберут.
Та все ж так, як і у вас вдома. Насолоджуйтесь. Коментатори, до речі, сервіс теж зацінили.
Совсем все по-домашнему. Чего жаловаться?
Так, все как вдома. Это ж специально сервис такой, чтобы уютно было, по-домашнему.
Огромная страна, и не нашлось уголка для отдыха? А как же в песне поется: «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек».
Але справжні зет-патріоти до Туреччини їхати не поспішають. Та й до інших країн світу теж. І ні, аргумент не те, що їх не раді бачити. Путінські фанати кажуть, що тільки Ерефія може їх захистити, а в інших державах вони бояться за своє життя.
Совсем недавно я пришла к выводу и хотела бы им поделиться. Я живу в России, и я боюсь. Я боюсь покидать ее пределы. На территории другой страны я чувствую себя незащищенной. Находясь в России, я уверена, что мои права и свободы будут защищены.
Що?
Мое государство устроено так, что мои права и свободы – это основная ценность.
Покидая Россию, я не могу говорить свободно ни в жизни, ни в интернете. А моего мужа вообще могут посадить за наемничество. Дикие законы у дикого народа. Как скверно то, что в 21 веке так мало стран, в которых действительно защищают свободу слова и права человека. И как же я счастлива, что я родилась в России, ведь здесь действительно есть свобода слова. Иначе я бы не могла сказать, что все, кто поддерживает режим Зеленского, сраные одноклеточные создания, которые действительно наивно верят в то, что вашему вышедшему из ума Байдену не на руку ваша смерть и ваша война, и умираете вы за тупого старика. Сидя в своей стране, я спокойно могу сказать, что слишком глупы, чтобы понять, что старый дедушка Байден наживается на их горе и выгодна эта война в основном ему. А вы можете сказать подобное в своей стране?
Ну а щоб московити не боялись за своє життя, в світі намагаються максимально обмежити їхнє пересування.
Всем привет! Я редко выпускаю негативные посты, но моя жизнь не состоит только из радостных моментов, поэтому сегодня я хочу с вами поделиться своей болью. Нам в очередной раз отказали в Шенгене. Я думаю, что это из-за того, что у нас русский паспорт.
А що такое? Та ладно, не может быть.
Изначально мы подавались через Италию, потому что именно в Италии живет и учится наша несовершеннолетняя пока еще дочь. 18 мая мы планировали поехать к ней отпраздновать ее 18-летие все вместе в ее уже родном городе. Нам отказали. Несмотря на то, что мы подготовили все документы, все оплатили, но нам отказали. Меня больше всего напрягает чувство раба, унижение, когда ты приходишь в эти посольства, в эти их маленькие каморки и просишь: пожалуйста, впустите меня, я не преступник, что не так? У меня нет справки о том, что я не идиот, но я же идиот в ваших глазах. Это настоящая насмешка над людьми. Далее, когда нам отказали несколько раз в Италии, узнав, что в Шенген вступила Болгария и Румыния, мы пошли к ним. Они нас мурыжили 3 недели и тоже отказали. Просто так отказали. Нет никаких причин. Настоящее унижение и рабство. Ходить, оббивать пороги, просить, умолять, доказывать что-то.
Ви от тільки поясніть, навіщо нашим неуважаємим сусідям Туреччина, Італія і так далі, і так далі, і так далі, якщо в них і так є де покуражитися. В мережі люди дають дуже навіть гарні поради, куди можна поїхати, не виїжджаючи за межі свого болота, щоб не боятися за своє життя. А ще буде дешево і заодно зайвий раз можна проявити свій патріотизм.
От їхали б в прекрасні фешенебельні готелі БНР, там і гойда, і прорив з ривком одночасно. І аналогов нет, дарма то на Турцію гроші викинули.
Ну, власне, в БНР все стабільно. Сирени виють, вибухи лунають, місцеві все кажуть, летять хаймарси.
Не успели мы сегодня выложить новость о том, что... Ах, ахуй. Не, уходим, уходим, уходим. Это Это вторая подряд ракетная опасность за 2 минуты. И нас сейчас мощнейше обстреливают, и по предварительным данным это херячит из хаймарсов.
Звуки очень страшные.
Да, звуки страшные. Кошмар. Вот так вот. Только мы сегодня новость выкладывали о том, что эти разрешили им пускать по нам своим оружием. Вот, пожалуйста.
А що ж такое? Не хвилюйтесь, це вас освобождають. Так же ж ви любите говорити. Ну а українці, які завдяки рашистам переживають щодня те саме, не скупляться на поради для болотних жителів.
Як гарно по-домашньому. Не бздіть, вас освобождают. Без паніки.
Переїжджайте в Бахмут.
Ех, полетіли мої 500 гривень.
Не звертай увагу, то політика.
Нам по телевизору говорят, что это постановка. Не врите, вас не обстреливают.
Та почекай, куди ви? Вийдіть на вулицю, хоч гляньте, яка краса.
А що з обличчям?
А на лице паніка.
Фух, ребята, сейчас официально у меня руки трясутся. Случился самый страшный момент в моей жизни. И в твоей, наверное, тоже.
Да, до сих пор у меня коленки трусятся.
Над нами сбили беспилотник прямо над нами.
Не лякайтесь, це вас спасає Путін.
Я просто иду, я слышу какой-то гул, я вправо поворачиваюсь, летит беспилотник. Прям он, сука, так низко летит, он, наверное, на уровне где-то четвертого-пятого этажа.
Да, и мы побежали, что есть мочи, вот в этот подъезд. Благо подъезд оказался открыт. И мы только залетаем в подъезд, и происходит как сумасшедший взрыв. Мы фиг знает, то ли сбили его, то ли он куда-то долетел. Ну, мы пока ничего не видим перед собой, но мы боимся от подъезда отходить куда-то. В общем, это пиздец.
Очень страшно.
Это просто пиздец, ребята. Это центр города, чтобы вы понимали, самый центр. В центре некуда.
Ви бачите, як в них бігають очі. Але вже наступає в білгородчан і та сама стадія прийняття. Такі будні в українців вже третій рік, але ж ми усі знаємо, звідки війна прийшла, туди вона і повертається. Тож звикайте, нешановні, звикайте.
Ребята, это то странное чувство, когда у нас идет ливень, гремит гром и звучит ракетная опасность. И ты не понимаешь, когда гром, а когда не гром.
Ни дня без сирены вообще. Хорошо, хоть укрытие есть рядом.
А ось такі в Бєлгороді тепер пісні «Спокійної ночі, малыши».
Тихо в лесу, только не спит Санек. Слышит Санек, как сирена орет, вот и не спит Санек.
Словом, ці відео не можуть не радувати нас. Лише пригадайте, як рашисти мовчки стояли у заторі і дивилися на те, як війська РФ обстрілюють Харків. Тому вити не варто. Пожинайте плоди та насолоджуйтесь. А які ви маєте поради для сусідів? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі!